Що ж, пройшла інавгурація президента США Трампа. Тепер нам треба з Трампа зробити ТРАМПлін і вистрибнути з тієї ями, в якій ми знаходимося. Нова реальність, до якої нам доведеться звикати. Основою, на якій будувався сучасний західний світ в останні п'ятдесят років, були міжнародне право і глобалізація. Формування післявоєнного права було досить простим з огляду на те, що Друга світова об'ємно висвітлила, що є зло, а що є добро. І гарантами цього добра виступили країни-переможці, які й зайняли місце постійних членів Радбезу ООН. Що стосується глобалізації, то засади її сучасної моделі почали розвиватися активно з початку вісімдесятих років. Саме тоді відбувся поворот до неоліберального варіанту виходу з економічної депресії. Цей процес напряму був пов'язаний із розвитком міжнародної торгівлі і глобального розподілу виробництва товарів і послуг за рахунок скорочення бар'єрів у міжнародній торгівлі. Мало того, після розпаду ес ер ес ер Захід всіма силами намагався затягнути Московію в орбіту цивілізованого світу, тоді ще не усвідомлюючи, що це неможливо. Бо Московія за своїм генним покликанням не здатна бути ні демократичною, ні цивілізованою. Потім уже путінська Росія почала активно підживлювати ультраправі чи ультраліві течії, які на фоні економічної та мігрантської кризи західного світу набули політичної сили. Після початку війни в Україні, яка показала обмеженість можливостей Заходу у виробництві зброї через соціалізацію власних бюджетів, проблеми тільки почали посилюватися. Люди на Заході жили заможно, але країни поступово втрачали імунітет до військового спротиву. А Росія в цей час нарощувала військові м'язи за рахунок нафтодоларів, які йшли з того самого ліберального Заходу. Таким чином, на кінець двадцять четвертого року світ підійшов з цілою купою проблем із незрозумілими перспективами українсько-російської війни. У такій обстановці і переміг Трамп, який дав зрозуміти, що США мають намір згорнути глобалізацію, відновити американське домінування за рахунок жорсткого тиску на конкурентів, а також за рахунок можливого приєднання нових територій, як то Гренландії або Канади. Виявляється, країна, яка стояла біля витоків процесів глобалізації, тепер може стати тараном, який її знищить в ім'я своїх економічних і політичних інтересів, заодно і скинувши з себе пута міжнародного права. Взагалі, про міжнародне право можна забути, його викинули на смітник. Яке до біса міжнародне право, якщо генсек ООН, а це головний гарант міжнародного права, їде в Казань на збіговисько Путіна, а постійний член Радбезу ООН є головним руйнівником цього права?
Поки що не зрозуміло, як діятимуть США, чи почнуть вони торгівельні війни зі своїми основними конкурентами, включаючи Китай та Євросоюз, чи спробують розширити ринки збуту військовою силою, як це практикувалося за часів колоніальних імперій. Трамп вже прямо сказав про таку можливість. Але найбільш небезпечний варіант – це розділ сфер впливу США з Китаєм та Росією на тлі ігнорування європейських проблем, включаючи нашу війну. Однак для України один висновок вже очевидний. Базис, на якому країна вибудовувала свою позицію, захист світопорядку, заснованого на правилах, йде в минуле. Тому годі вже про міжнародне право. Єдине, що ми зараз можемо запропонувати новому світоустрію, це поклади корисних копалин, буферність свого географічного розташування і сильну армію, завдяки якій Україна може стати цікавою для США та НАТО. І останнє, треба якнайскоріше вибиратися з цієї війни, але не шляхом капітуляції і сліпого слідування американсько-російському договорняку. За гарантії безпеки і подальше насичення України сучасною зброєю треба боротися до останнього. Проте варто й пам'ятати, що все йде до глобального перерозподілу всього, у першу чергу ресурсів і впливу. Це несправедливо, але справедливості найближчим часом точно не буде. І країна, яка перебуває у стані війни, автоматично стає вкрай небезпечним місцем, де з'ясовуватимуть стосунки ядерні держави. Тому, вважає Олег Шарп, в інтересах України якнайшвидше вийти зі стану війни. Промова Трампа на інавгурації була еталонним взірцем популізму. Там і про Міністерство простих рішень, і ефективності, і про американський прапор на Марсі, і ще багато про що. З цього всього потоку слів виділився окремий посил, реалізація якого дійсно може стати корисною для України. Дослівно Трамп сказав: «Ми буруватимемо, буруватимемо і буруватимемо. Принцип «буруй, дитинко, буруй». Америка стане країною-виробником знову. У нас величезні запаси нафти і газу. Ми знизимо ціни, ми експортуватимемо наші енергоресурси по всьому світу. Ми врятуємо нашу промисловість. Кінець цитати. В Кремлі, до речі, теж моментально звернули увагу на цю фразу. Російські експерти вже підтверджують, що їхня влада готується до можливої масштабної кризи в російському паливно-енергетичному комплексі, яка може розпочатися в разі різкого зниження цін на чорне золото до сорока доларів і нижче. Він прямо дав зрозуміти, що США не просто відновлять видобуток нафти, а вестимуть його вкрай агресивно. Таким чином ціни можуть впасти буквально будь-якої миті. Переживають зараз усі топ-менеджери в Роснефті, Газпромнефті, Лукойлі. На тлі санкцій проти ер еф для російського ПЕК можуть настати вкрай сумні часи, вважають інсайдери.
Вони додають, що на рівні адміністрації президента Путіна і уряду вже було проведено відразу кілька нарад з цього питання, учасники яких дійшли висновку, що загроза обвалу цін є цілком реальною. Ну і на сам кінець, указ Трампа про призупинення на дев'яносто днів програм допомоги США іноземним державам України не стосується. По Україні це окреме питання. Взагалі, стосовно нашої ситуації, поки, мабуть, ніяких різких рухів не буде. Кулуарна дипломатія вже запущена, далі на черзі телефонна, ставки зроблені, рулетка запущена. Ну а поки вона крутиться, нам своє робити, допомагати своєму війську. Слава Україні! Слава зе ес у, на яких усе тримається. Переможемо!